Ми зараз будемо презентувати служіння шпитального капеланства. Да, Юля, виходь теж. Дивіться, нас взагалі починало п'ятеро з нашої церкви, Юля приєдналася. Зараз Наталка Батаєва на дитячому, ось вона йде, і Наталка Гапіч на роботі. З нашої церкви ось ми поки все. Взагалі у нас команда велика, нас більше 15 людей, але з других церков нашого об'єднання і не тільки. У нас навіть є в команді брати з церкви Свята Земля. Да, слава Господу. Ну, дивіться, хочу дуже коротко буду говорити, фотографій сьогодні немає, поки нема, ми зробимо все. Взагалі капелан, це переводиться, це плащ, це покров. І кожен з нас приходить в палату, і ми покриваємо їх своєю ніжністю, своєю любов'ю, своїм дотиком, своєю молитвою. Ми входимо в християнську службу спасінь, порятунку, де всі деномінації. І коли ми приходимо в лікарню, ми не несемо ні свою деномінацію, ні об'єднання, ні церкву, ми несемо туди Бога. І знаєте, перша лікарня, яка відкрила в нашому місті, відкрила двері, це сільська, яка на Коломойцева знаходиться. Ми туди перший раз потрапили в квітні, і з квітня майже вже, ну, ще півроку немає, ну скоро півроку ми вже туди ходимо. Ходимо кожен вівторок і кожен четвер. І координатором нашого служіння є пастор Євген Зінченко з об'єднання з нашого. І коли він спілкувався з головним лікарем, то головний лікар каже: ви знаєте, я проаналізував вашу роботу, і я побачив дуже гарний такий прогрес. Я побачив, що всі люди, за яких ви молитесь, просто доторкуєтесь, вони дуже гарно сприймають лікування. Дуже гарно проходить процес, гарно протікають операції, гарно протікають восстановительні процеси. І потім він каже: слухайте, у нас є лікарня на Інгульці, вона теж сільська. І він каже: я хочу, щоб те, що ви зробили тут, щоб ви зробили там. І скоро вже відкриваються двері тієї лікарні. І знаєте, ми коли приходимо в палату, ну, в кожну палату, ми читаємо в слові, що Ісус сказав, що якщо ви прийшли в лікарню, доторкнулися до меншого мого брата, ви, значить, доторкнулися до мене. І ми приходимо, ну, якби ми були спочатку націлені на військових. І ми приходимо в палату, а їх же там лежить, ну, 4-5 буває.
А є тут військові? Є. Він один, а четверо цивільних. Ну, ми з ним поспілкувалися, помолилися. Ну не можемо же ми піти, тому що на тебе дивиться іще три пари глаз наблюдає. І ми тоді кажемо, а за вас помолитись? Так, за нас помоліться. І наше служіння, якби воно так набрало обороти, що ми не тільки військовим служимо, ми служимо і цивільним. І, знаєте, тут, звісно, ми дуже просимо дійство Духа Святого. І Дух Святий так веде, бо у нас дуже багато свідчень таких є, коли ну, ми спілкуємося в палаті, і лежить людина, яка, ну, взагалі не реагує ніяк. Ну, тобто, чи спить, чи вона без сознання. І ми потім питаємо, а цей мужчина що? Вони кажуть, та, він уже, в общем, 3 дня тільки хрипить. І ми розуміємо, що треба повести його в молитві каяття. І ми таких ніколи не минаємо. І ми підходимо, його починаємо там тормошити. Мужчина, мужчина, а він там єле-єле. Ну він, ми кажемо, повторюйте за нами, там, глазками моргайте. І в кінці він каже амінь. І коли ми приходимо через 2 дні, заходимо в палату, а там пусто. А ми кажемо, а де, запитуємо, де цей чоловік? А вони кажуть, ну, в той же день, як ви ото були, він ночі помер. А ми ж знаємо, куди він пішов. І це так важливо, знаєте, так важливо спасати взятих на смерть. Це дуже важливо. У нас команда почала рости і відкрила двері третя лікарня. Уже, мабуть, 1,5 чи 2 місяця брати, да, Женя, Ігор? Вони ходять з церкви Олега Подкопаєва, пастора, і з церкви Свята Земля в той лікарні. Тепер Юлічка у нас проходить стажировку з нами, вона готується на онко. У нас два брата, да, і дві сестри готуються на онко. І пастор Євген Зінченко вже туди їздив, спілкувався з головним лікарем, то маємо надію, що вони відкриються для того, щоб ми ходили туди. Ось, тепер чекаємо, що Інгулецька лікарня відкриється, мріємо за п'яту і за тисячку. Є надія, що тисячка відкриє свої двері, бо коли ми починали наше служіння, то тисячка геть не хотіла, бо там були православні, вони нас не хотіли пускати. А тепер вони вже, в общем, йдуть на зустріч. Ну, ось так. Я хочу призвати вас, бо багато дуже роботи, мало людей. Якщо у вас в серці зараз так торкнуло, Ви не обов'язково можете ходити до військових, бо ми навчалися для того, щоб ходити до військових, і навчаємося ще. Незабаром їдемо в Київ. Дуже багато цивільних, дуже багато жінок. До жінок ми майже не заходимо, ми не встигаємо. Тому, якщо у вас тут є відгук, підійдіть, будь ласка, до мене, і я вам дам інформацію, і ми будемо з вами робити добрі справи разом. Все, дуже вам дякую.